20 лютого 1986 року італійський бізнесмен із міста Мілан врятував від банкротства улюблену команду і побудував топ-клуб світового рівня. Друзі, вітаю кожного з вас на каналі «Футбол на дивані». Це рубрика «Короткі новини». Підпишіться на канал і починаємо. Сільвіо Берлусконі дуже неоднозначна людина. Але це канал про футбол, і ми розглядаємо лише цю сторону його життя. Уявіть собі, коли Дон Сільвіо купував Мілан, цей легендарний клуб, десятикратний чемпіон Італії, володар двох кубків європейських чемпіонів, двічі на початку 80-х років опускався до серії Б. Дон Сільвіо пообіцяв уболівальникам, що поверне Мілан на вершину світового футболу, і він це зробив. За 30 років на чолі Мілану Сільвіо Берлусконі побудував не одну Dream Team, здобув десятки трофеїв. Всі ми згадуємо, звісно, як мінімум легендарний мілан Арріго Саккі із нідерландським тріо Райкард, Гуліт, Ван Бастен, ну і улюблену команду усіх хлопчиків початку 2000-х Мілан Папи Карло із Пірло, Кака та Шевченко. До речі, окрім Берлусконі, ці дві епохальні команди об'єднують іще й два футболісти, обидва вихованці клубу – Паоло Мальдіні і Алесандро Костакурта. Берлусконі дійсно побудував у Мілані справжню італійську сім'ю. Не дарма ж він хрещений батько Джордана Андрійовича Шевченка. За 87 років існування Мілану до ери Берлусконі клуб здобув 19 трофеїв. За 30 років із Сільвіо – 29 трофеїв. Ось так одна фігура може вплинути на футбол. За часів Сільвіо футболісти Мілану 7 разів вигравали золотий м'яч. Руд Гуліт, Джордж Веа, Андрій Шевченко, Кака і тричі Марко ван Бастен. Берлусконі вивів бренд Мілану на світовий рівень. У 2017 році шляхи Дона Сільвіо Мілану розійшлись і здавалося, що знаменитий італієць піде на пенсію. Але він так не вважав, а тому вже у вересні 2018 року придбав клуб серії С з передмістя Мілану і за 4 роки вивів його до серії А. Цього сезону Монца Берлусконі навела фурор у Італії. Вона набрала 52 очки за сезон. Окрім Бріанзолі, таке досягнення за останні 70 років підкорювалось лише Пармі і К'єво. Цікаво, як тепер складеться доля цього клубу? Як вважаєте, напишіть у коментарях. Друзі, перед дебютною грою Сергія Реброва на чолі збірної України обов'язково подивіться відео про перше враження від цього призначення, а також відео про те, де продовжить кар'єру найкращий форвард України. І, звісно, кохайтеся!